Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера і акція в АТБ 7 днів, або, як я називаю, промгрупа в магазині АТБ з 10 по 16 включно липня. Дорогенькі, сідайте, щоб не впасти, тому що сьогодні дуже цікава промгрупа. Ну, я скажу, цікава, та як і минулого тижня була. Дякую за коментарі, за вподобайки. І давайте розпочнемо із першого острівка. Дивіться, які цікаві привезли пуфи для малечі у вигляді машинки. Зараз я один розложу. Тут є багато автобуси різні, в різних кольорах. Якщо наповнити чимось, наприклад, якоюсь іграшками, да, його або одягом дитячим, то й на ньому можна сидіти. Так, матеріал, так, розмір 55 на 30, ціна такого пуфа 399 гривень. Ось така цікава вийшла машина, пуф. До речі, хочу сказати, що хлопцю буде дуже цікаво поскладати всі туди іграшки, машинки, і навіть сюди ще <laughs> щось влізе. Так, ну подушки підголовники вам усі знайомі, з різними тваринками. Дуже хороша якість, така, знаєте, піна, яка запам'ятовує положення вашої шиї. Ціна 229 гривень. Комплект постільної білизни. Одразу дивимось на склад, написано, що мікрофібра. 100% поліестер. Добре, підковдра розмір 1,75 м на 2,15 одна штука. Простирадло 1,80 м на 2,20 одна штука. І дві наволочки 50 на 70. Ну, що я хочу сказати, набір непоганий, але поліестер я взагалі не признаю. Так, і ось така ще. Зі знижкою 30% набір 399 гривень. Антимоскітна сітка по 115 гривень. Хто шукав, будь ласка, ще можна придбати. Розмір 2,10 на 90 на магнітах. І тут є багато різних кольорів. Так, привезли шльопки, чоловічі та жіночі. Давайте подивимось і ті, і ті. Так, ось такі чорні, це жіночі я показую. Кольорова, бачите, така підошва, точніше устилка. І оці біжеві. Ціна таких жіночих капців 149 гривень. Ось такі шльопки, це чоловічі. В двох кольорах, розміри в асортименті. Ціна чоловічих шльопок 119 гривень. Білизна чоловіча, 100% бавовна, це добре, на резинці, по 76 гривень. Ну, ви зрозуміли, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Привезли ось такі суперміцні пакети для сміття, сталева міць, до 70 кг витримують, на 240 літрів 5 штук за ціною 80 гривень. Ой, це якийсь цікавий, дивіться, ліхтар для кемпінгу. Зараз відкриємо, швиденько подивимось. Так, ось такі. Вони навіть, бачите, можуть працювати від сонячної батареї. Шнур входить до комплекту, шнур в розетку. Можна його підвісити. Світиться з цієї сторони, і якщо його підняти, мені просто незручно однією рукою, то ще можна світити з іншої сторони. Ось я відкрив, зверніть увагу, можна ось так світити. Я вже сказав, можна підвісити. Закриваєте, оце, якщо вам не потрібно, щоб світило з цієї сторони, оцю закриваєте. Ой, не можу однією рукою. Ось, підіймаєте ось цю лампу, вмикаєте і буде світіти, освічувати ось таким чином. Ціна таких ліхтарів зі знижкою 199 гривень. Так що зверніть увагу, ніби ідея хороша, ліхтар гарно зроблений, але як він прослужить довго, це вже інше питання. А ми далі з вами розглядаємо пластикові краби для волосся. Є різні, тут можна ритися півдня і показувати, тобто є різне забарвлення, і перламутрові, і звичайні, і кольорові. Ціна шпильки крабіка по 27 гривень. Сумка-бананка є в декількох кольорах. Так, ну і в чорному. Давайте оцю відкриємо, це більш така вже як чоловіча. Вона мені нагадала, знаєте, такий матеріал, як джинс до джинсу. Твердий матеріал, є дуже багато кишень, є багато маленьких кишеньок, бачу. Ну і довжина на поясі регулюється. Ціна зараз зі знижкою 129 гривень. Так, рушники. Зараз подивимось. Я бачу, що в наборі дві штуки: один махровий, один вафельний. Тобто вафельний однокольоровий, одного кольору. І оцей махровий з різними візерунками. Розмір 38 на 63. Ось дивіться, такий, як я щойно показував, з трояндами. Потім ось така кухня. Сіренький. І ось цей найкрасивіший, мені здається, на мій погляд. Принаймні мені подобається оцей гарний. Ціна набору 100 гривень.
Так, дивіться, який привезли стіл, піднос складний. Розмір 60 на 40. Він має ще розкладні ніжки, тобто можна в ліжку лягти і працювати з ним, або ж вечеряти, або снідати. <laughs> А є ось в такому дерев'яному вигляді, ніби під дерево, і є під ламінат. Ціна 299 гривень. Серветка мікрофібра для автомобіля, розмір 40 на 40, є різні кольори. Дуже хороший матеріал, не пошкодить, якщо будете полірувати щось, не пошкодить автомобіль. Ціна серветки 37 гривень. А за цю форму для льоду я вже не раз вам показував, нагадував, говорив. Вона дуже хороша. Чим? Тим, що вона сама пластикова, але денце в цій формі є силіконове. Тобто ви наливаєте сюди води, коли лід, вода замерзне, перевертаєте, ну, відкриваєте саму кришечку, перевертаєте форму ось так догори, натискаєте на силіконові оці попі, і лід вискакує. Це дуже добре. Тобто, якщо б була вся пластикова, ви б там трусили би, щоб лід випадав, а це дуже добре. Такі форми є в різних кольорах за ціною 50 гривень лише. О, а віяло я вам зараз усі покажу швиденько кольори. Така, знаєте, вечірня Японія, нічна Корея, ранкова Індонезія. Ну, ви зрозуміли, це гламурний Таїланд і загадковий Пхукет. 23 сантиметри за ціною 45 гривень. Фарба для волосся палет. Завжди в перший день можна обрати той відтінок, який вам потрібний. Зараз скажу ціну. Інтенсив Color Крема, тому що є палет ще декілька видів. За ціною 85 гривень. Мисочка для пухнастика, мабуть, для маленької тваринки. Добре, що денце, бачите, гумове. Я гадаю, що не буде ковзати по підлозі, коли пухнастик буде щось їсти. Ціна такої поїлочки 50 гривень. Набір гачків на двосторонньому скотчі, 3 штуки у наборі. У сірому та білому кольорах 35 гривень. Шпажки бамбукові в упаковці 100 штук, довжина 30 см однієї шпажки, ціна набору 28 гривень.
Привезли ось такі міні-дифузори. Ну, я гадаю, на поличку десь можна поставити, навіть можна використовувати в ванні чи в туалетній кімнаті. Біле дерево, морський острів, глибинна вода та фрезія. 30 мл 55 гривень. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляційну решітку. Ой, ви знаєте, навіть можна повісити вдома на вентилятор. Є лимони, є всякі полуниці, є кокоси, є морська свіжість, є екзотика, є хвоя, тобто купа всього, навіть ваніла є. Ціна освіжувача 70 гривень. Що тут у нас в коробочці? Це щось для косметики. Набір косметичний, три предмети. А, це щіточки для макіяжу, і там ще бачу спонжики є. Ціна такого набору 70 гривень. Так, це пилочки для шліфування п'яточок, двосторонні. З одної сторони напилення тверде, з іншої сторони трішки менше. За ціною 50 гривень. І я ще знайшов, точнісінько такі самі також для п'яточок, але тут же, бачите, йде така чотирьохстороння. З цієї сторони щіточка, пемза, і з цієї сторони також ще дві щіточки. В таку ж саму ціну 50 гривень. Ножиці універсальні кухонні. Є в декілька кольорах. І дивіться, 42 гривні. Я би не сказав, що це так дорого. Набір пробок силіконових для пляшок. Це також дуже хороша річ. Так, а кольори. Ой, кольори бачу також різні є. Дивіться, які гарні. Навіть є ось такими пташками. І ось такі я ще знайшов. За набір 40 гривень. Ну, знаєте всі силу Карпат. Тут різні різні гелі, крем для вен, п'яткова шпора, багато всього. За ціною 30 гривень 100 мл. Привезли антиковзуючі килимочки, розмір 45 на метр 50, 93 гривні. Ну, а ми робимо огляд з вами далі. А хто перший раз на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб бути в курсі усіх акцій, не тільки в магазині АТБ. Дошки пластикові. Я гадав, що будуть якісь візерунки, знаєте, як тут кухня, якісь ківі, лаванда. А вони, дивіться, як зробили гарно, ніби під мармур і під дерево.
Дошка за ціною 119 гривень, розмір 30 на 38. Цікавий друшлак, який не буде займати багато місця в вашій шухляді. Це він у зложеному стані. І ось такий має вигляд уже у розложеному стані. Бачите, стінки силіконові, за рахунок цього він складається і зберігає місце у шухляді. Ціна такого друшляка 75 гривень. Креманочки Люмінарк. Вони часто бувають в магазині АТБ, особливо перед святами якимось. Ціна креманочки 300 мл 63 гривні. Скляні банки. Ой, так. А, це пакетик для цього, для кришки. Скляні банки, металева кришка, герметична, має гуму. Ну, тут, я гадаю, більше, ніж на літр, да? Літр 750. Ось така баночка за акційною ціною, чи не за акційною ціною, 90 гривень. Так, ну ці віяли дмухало ви всі знаєте для розпалювання вогнища. Кольори, бачите, самі є різні. По 19,90. Кухонний інвентар, пластик і гумова ручка. Бачите, вона має такий язичок, що можна десь підвісити ось так на каструльку, і буде гарно триматись. Шумівка та лопаточка. 46 гривень будь-яке приладдя для кухні. Сковорідочка на 24 сантиметри. Так, що тут у нас? Сковорода, алюмінієвий, алюміній. 24 сантиметри, ручка пластикова. Ціна сковорідки 349 гривень зі знижкою. Тарілки Люмінарк на 21 сантиметр із високими стіночками. Ось така є ніжна бірюза. Є ще, звичайно ж, чорна. Люмінарк любить чорний посуд. І є ще біленька. В трьох кольорах. Ціна тарілки 100 гривень. Так, салатник, можна сказати. У мене такий самий салатник, але можна випікати в ньому. Також він, ну, термостійке скло, 23 сантиметри. Ціна такого блюда. Так, на 2,8 літри 159 гривень.
Тазік, але цього разу вже квадратної форми. Ось такий ніжно-біжевий, чи що, чи пудровий. Є слонова кістка, чи білий, чи мокрий білий сніг. Так, тазик на 12 літрів, 90 гривень. Давайте подивимось ось ці, як вони називаються, контейнери. В наборі раз, два, три, чотири штуки. Ну, бачите, два забарвлення кришок. Закриваються кришки герметично з чотирьох сторін. Так, сама якість пластика дуже хороша. І що ми маємо? Літр 400, 2 300 на 800 та на 400 мл. За ціною 169 гривень. Пластикова пляшка для напоїв. Дивіться, як гарно переходить колір, градієнт. 139 гривень на 750 мл. Привезли невеличкі пластикові кошики для дрібничок. Бачите, також є в декілька кольорах. В трьох кольорах. На літр 250 27 гривень. Так, далі хочу вам показати чашки. Дивіться, ось такі рельєфні, кожна чашка відрізняється і також має різне забарвлення. Кожен колір з іншим візерунком. Ну і, звичайно ж, бірюзова. Чашка на 440 та 430 мл 80 гривень. І я бачу, що активно розкуповують решітки гриль, тому що знову привезли. Велика, розмір бачите на екрані, за 299 гривень. І трішки менша 199. Надзвичайно цікава штучка. Ось такий мангал-гриль кейс розкладний. Тобто ви розложили, зложили, не займає багато місця. Також на пікнік, я гадаю, що цікава річ. 349 гривень зараз зі знижкою. Привезли для малечі ось такі дмухалки, дуже цікаві. Ой, дивіться, цей з двома вентиляторами, він дійсно ще щось дує. Щойно було 4 штуки, залишилося вже 2. Пістолет для видування бульбашок 119 гривень. Ну, машинки Hot Wheels завжди їх привозять, 399 гривень набір. Дивіться, який динозавр, трансформер. М'які іграшки, тут також дуже багато привезли, 129 гривень. Лялька у яйці. <laughs> 119 гривень. Археологічні розкопки, також досить цікаве, 45 гривень. І дуже багато різних різних книжечок. І дивіться, який цікавий привезли набір. Створи брелок для ключів сам. Надзвичайно цікаво зробити, подарувати найдорожчій людині, дитині. <laughs> Так, ось. Тобто є різні. 90 гривень. І дуже цікава річ, гіроскоп навіть для дорослих розвиває пам'ять, увагу. 50 гривень. Це була така цікава промгрупа. Гарного вам дня хочу побажати. Ми з вами трішки пізніше зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.